Вітаю вас, шановні телеглядачі, у Миколаївщина «Культура під час війни». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Давидова, художниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса», графічний дизайнер, фрілансер. Вітаю вас у нашій студії.
Дякую, вітаю.
Вперше, хто до нас приходить до студії, ми завжди запитуємо, як для них розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого розпочалося, мабуть, як для всіх містян, з вибухів. Було дуже гучно. Ми прокинулися о четвертій, десь чотири п'ятнадцять ранку. Тремтіли вікна, гул стояв, були такі звуки, наче свіст, ми не може, не могли розібрати, що це таке. Ну, вже потім зрозуміло, що почалась війна. Ось було дуже важко це прийняти, тому що ми до останнього сподівалися, що все ж таки не станеться, що здравий глузд все ж переможе, але, на жаль, так. Ми прокинулися в іншій країні.
Коли розпочалася повномасштабна війна, багато митців, художників, вони не змогли працювати, тому що не було натхнення, не було потягу до мистецтва. У вас як було?
Ну, в мене ніякого такого ступору не було, тому що в мене було дуже багато емоцій, які треба було якось виплеснути. Я не могла все тримати в собі, але я помітила, що мене, мені було дуже важко закінчувати роботи. Я не могла ось довести до кінця. Я робила дуже багато ескізів, але ось закінчених робіт в мене дуже мало. Я ось принесла трішки своїх робіт, які я можу показати. Ось ці соняшники, які я зробила. Я назвала їх «Серед попелу», тому що вони такі трішки мрачні, темні, тому що такі часи в нас настали. І все ж таки трішки надії на те, що наша країна після цієї війни відродиться і соняшники взійдуть на наших полях.
Дякую вам. Розкажіть, будь ласка, як взагалі розпочалася ваша любов до малювання?
Любов до малювання, як завжди, розпочалась з дитинства, малювала дуже багато.
Ну, тільки досягла віку, коли могла вже держати там олівець чи пензель. І вже десь, мабуть, з п'яти десь років я відвідувала дуже багато гуртків з малювання. А потім вже вступила в художню дитячу художню школу, яку закінчила на відмінно, і мої випускні роботи потім приймали у виставці в музеї Верещагіна.
Ви зараз активно займаєтесь вивченням таврійського розпису. Можете розказати, чим він вам так сподобався, і показати нашим телеглядачам роботи, з якими ви прийшли сьогодні у цьому стилі?
Так, добре. А, ну, мені взагалі дуже подобався наш розпис український, не, не тільки Таврійка, Петриківка, Семчиківський розпис. Але коли я побачила Таврійку, я закохалася. Такі гарні кольори, наші, притаманні нашій області, мені здається, тому що в мене Миколаїв, Миколаївщина асоціюється з, зі словом блакить. Тому, коли я побачила цей розпис, я ніяк, ніяк не могла знайти ніякої інформації, як його опанувати. А тут на каналі, телеграм-каналі міськради побачила оголошення, що набирається група з таврійського розпису. Я відразу заповнила цю форму і дуже рада, що мене взяли. Я ось принесла деякі роботи свої. Ну, це були одні з перших з Таврійки. Такий більш притаманний нашій області кораблик. І ось така ось незвична риба. Ця робота була потім переведена на великий холст, і вона приймала вже участь у виставці «Таврійка під час війни».
Що було найскладніше в опануванні?
Найскладніше саме для мене, мабуть, навіть не опанувати мазки чи техніку, а саме відійти від мого звичайного стилю малювання. Це дуже от Любов Паранюк, яка у нас чудова викладачка і майстриня, яка викладала у нас цей розпис. І вона дуже так з терпімістю, але підштовхувала мене відійти від мого звичайного стилю і більше займатися притаманним саморозписом. Тому що в мене якось відбувається таке злиття двох стилів, тому що я вже звикла працювати у стилі графіки.
Обласна виставка «Таврійський розпис в контексті війни», в якій ви берете участь, яким чином поєднуються два такі абсолютно різні світи – таврійський розпис та війна?
Мені здається, що таврійський розпис, він такий світлий, він Дає нам надію на майбутнє. Він, це море, це стихія, яка постійно змінюється, яка приносить щось нове. І мені здається, що Таврійка трішки пом'якшує наше, наше сьогодення, але ну, це дуже важко поєднати. Мені здається, це неможливо поєднати та, таку річ, як Таврійка, світлу, повну надії і війна, яка така дуже приносить біль, страждання людям.
Серед ваших робіт я бачила розписи в Таврійському розписі тубуси від військових снарядів. Розкажіть, будь ласка, чи могли ви собі уявити, що мирна Таврійка коли-небудь ляже на елементи от такі от страшні, як тубуси від військових снарядів?
Ви знаєте, взагалі ніколи не думала, що буду розписувати щось таке страшне, як снаряди, ну, під, під гільзи чи тубуси від снарядів. Це дуже страшно, але мені здається, що з допомогою цього розпису ми якось даємо знову ж таки надію на те, що ці снаряди вже відстрілялися і вони більше нікому не, не завдадуть шкоди. І ми трішки так їх пом'якшуємо, щоб вони не були такими страшними нагадуванням війни.
Ви також берете участь у різних благодійних аукціонах.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що вас спонукає це робити?
Ну, по-перше, це гроші, які збирають дівчата з цих аукціонів. Ось останню гільзу, яку я розписувала, це було для дівчат, які займаються плетінням сіток маскувальних. Тож вони збирають гроші, і це допомагає нашим хлопцям для їхнього захисту. Ну, також мені хотілося б якось зробити свій внесок. Я не можу зробити, я не можу піти воювати, я не можу тримати зброю. Не, не завжди є можливість донатити, але ось саме цим я можу якось пом'якчити і полегшити, мабуть, хоча б трішки життя, хто на фронті, хто у нас волонтери.
Для таких аукціонів ви спеціально виготовляєте роботи чи вже берете, які зробили до?
Ні, я роблю кожного разу окремий ескіз саме для цієї роботи, але я не виключаю можливість, що, можливо, десь в майбутньому я перенесу це на велике полотно, і це буде вже готова картина.
Ви також є тренером майстер-класів з графіки у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Як опанувати графіку з нуля? Чи може це зробити звичайна людина, яка не має до цього навичок?
Мені здається, малювати може кожен, навіть ті, які кажуть, що вони геть не вміють і в неї, в них немає до цього хисту. Головне тут не боятися, не боятися помилок, тому що помилок не існує. Навіть <laughs> ті помилки, які вам здається помилками, можна аби виправити, аби зробити такою маленькою фішечкою саме цієї роботи. Головне не боятися, мати сміливість пробувати щось нове.
Зараз ви готуєтесь до відкриття першої персональної виставки «Мій ракурс», яка відбудеться двадцять першого червня у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Розкажіть, будь ласка, які роботи плануєте представити на ній і в якому стилі?
Угу. Ну, роботи в мене плануються натюрморти. Я просто хотіла показати людям красу звичайних речей. Тому назва «Мій ракурс», тому що, ну, мабуть, це трішки в моєму стилі, з мого, з мого погляду. Ну, це будуть натюрморти, там квіти, якісь фрукти, ну, щось таке звичайне, але трішки, щоб ми помилувалися, тому що у сьогоденні ми не помічаємо звичайних речей навколо нас і сприймаємо як, як належно.
Ви вже обмірковували, яку роботу зробите до нашої перемоги?
Так, обмірковувала, але це я би хотіла залишити в секреті, тому що, ну, це буде дуже велика. В мене вже є полотно під нею і є ескіз готовий. Це буде щось таке теж в таврійському розписі. А, мабуть, не в чистому, не в чистій таврійці, але в моєму стилі в графіці з елементами таврійки.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.